Маємо можливість дізнатися про ситуацію на харківському відтинку. На прямому зв'язку з нами командир батальйону розвідки 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» за позивним «Штурман». Я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Перед тим, як ми почнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на QR-код, який з'явився на ваших екранах. Це означає, що йде збір для наших військових. Пане Штурман, розкажіть, будь ласка, на що саме збираєте?
Наразі у нас триває збір для наших засобів зв'язку. Збираємо на 10 терміналів зв'язку для наших бійців. Це дуже важливо, тому що без зв'язку неможливо керувати боєм, неможливо створити гарну систему управління. Тому наразі це найважливіший для нас збір. Під час виконання бойових задач дуже багато і старлінків, і систем радіозв'язку виходять із ладу під час ворожих обстрілів. Тому наразі намагаємось закрити цей збір.
Тож, шановні глядачі, закликаю вас, кожного з вас, доєднатися до цього збору. Ви почули від пана Штурмана, що зв'язок – це важлива складова бою і дуже важливо підтримати наших військових, аби вони могли купити 10 терміналів зв'язку. QR-код на ваших екранах, трохи нижче є і номер картки, за яким ви також можете задонатити, якщо не можете відсканувати QR-код. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня важлива і допоможе нашим військовим з бригади «Хартія» закупити оці 10 терміналів зв'язку, які дуже необхідні на полі бою. Доєднуйтеся. Пане Штурмане, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашому відрізку фронту?
Оперативна ситуація наразі контрольована, але противник весь час не полишає спроб продовжувати свої наступальні дії, відновлювати захвачені, захоплені рубежі і весь час міняє тактику, своє застосування і військ, і техніки. Весь час намагається просуватися, використовуючи сприятливі погодні умови, але доволі часто ми стали стикатися з тим, що, нехтуючи своєю живою силою, противник і вдень, і вночі, і в сонячну погоду, незважаючи на сприятливі умови, весь час намагається зайти, протиснутись, влитися на наші рубежі. Ну, але ми успішно відстоїмо їх, проводимо свої контрзаходи.
А це великі групи, по 2-3 людини чи набагато більші?
Спочатку це було, як пише книжка, там моторизовані з'єднання заходили, як радянська книжка пише. Потім це стали малі групи на всіх участках, на всіх ділянках фронту було таке задіяння піхоти. А зараз це спроби над малими групами, навіть по одній, по дві особи зайти на наші позиції.
Потім знову противник повертається до попередньої концепції, знову намагається застосовувати групи там відділеннями там, по 5, по 10 чоловік. Весь час намагається вчитися, весь час намагається віднайти найбільш ефективно.
Пане Штурман, а розкажіть, як часто зараз використовують якусь техніку для штурмів? Мотоцикли, наприклад, баги чи щось такого плану?
Наразі, як я вже сказав, противник здебільшого використовує спроби вливання над малими групами. Якщо у нього сприятливі погодні умови, якщо це несприятливі, точніше, умови для польотів наших БПЛА, то противник намагається використати техніку. Спочатку це така розвідка моторизованими з'єднаннями, це баги або мотоцикл, найбільш що є маневрені, найменш дороге, так би мовити. А якщо це вдається, то йде вже спроба такого моторизованого наступу з задіянням бронетехніки. Останнім часом це більш без техніки, це більш піші спроби зайти на позиції. З місяць як була остання спроба такого масованого комбінованого наступу на декількох напрямках і задіянням танку, і задіянням підтримки бронемашин і мотоциклів. Постійні спроби вони виникають, але противник навчається. Противник навчається, пробує щось нове, пробує якісь нові концепції, де вони працюють. Зразу там йде активне розгортання наступальних дій. Тому ми готуємося на всіх ділянках, працюємо над тим, щоб бути на крок попереду нашого ворога.
Ще трохи про тактику. От на деяких напрямках росіяни використовують тактику так званих дронів-ждунів. А, власне, що це за тактика? Як часто у вашому секторі ворог її застосовує?
Вона не нова. Противник так же само намагається проводити розвідку, вираховувати наші логістичні маршрути, логістичні шляхи сполучення і виставляти на цих шляхах свої дрони-засідки, котрі якийсь суттєвий відрізок часу можуть бути в бойовій готовності, чекати на нашу техніку, чекати на наші переміщення, на переміщення живої сили. Потім дрон підіймається і намагається вражити живу силу.
А як протидіяти от таким от дронам-ждунам?
Наразі ми перед тим, як починати дії, починати перехід, починати перехід техніки, ми також проводимо розвідку, проводимо повітряну розвідку, дорозвідку пішими групами, задіємо всі можливі засоби радіоелектронної боротьби. Якщо ми знаходимо такі дрони, то ми їх ліквідовуємо і сітками, і різними методами.
Скажіть, будь ласка, а от дрони на оптоволокні, от загалом, як далеко зараз вони можуть залітати, російські такі дрони, і як їм протидіяти?
Наразі ми фіксували на нашому напрямку дрони вже дистанцію до 30 кілометрів. Противник намагався залітати на наші позиції. Також технічними засобами розвідки ми це все виявляємо, виставляємо пости спостережні, котрі можуть заздалегідь попередити про такі дрони. Ну, але наразі це така новітня концепція використання дронів, котру використовує і противник, і ми. І вона доволі, доволі вдала, доволі успішна. Зараз йде боротьба за дистанцію. Чим більше дистанція використання, тим більш вдало можна впливати на противника, на його логістику. І те ж саме противник намагається робити і нас.
Пане Штурман, маємо менше хвилини часу, хочу уточнити, а чи спостерігаєте ви зараз накопичення російських військ? Чи є у них ротації?
Постійне накопичення йде постійне. Противник поповнює по одній-дві людини, накопичує особовий склад і, використовуючи будь-які сприятливі моменти, як я вже казав, погодні, да, постійно намагається просуватися вперед. Накопичення постійне. Противник має необмежений ресурс живої сили. Це всі розуміють. І тому може задіювати будь-коли і будь-на яких участках, незважаючи на нашу оборону.
Пане командире, я передусім дякую вам і вашим побратимам за службу і за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру і розповісти, що відбувається зараз на харківському напрямку. І дякую всім, хто сьогодні задонатив на потреби бригади «Хартія». Я нагадаю, що з нами на зв'язку був командир батальйону розвідки 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія» за позивним «Штурман».
Дякую вам.
Дякую.